Медведчук, кажуть, він набув великої сили в Москві, він її повернув. Ви ніколи не жалкували, що Україна повернула його?
Я точно не жалкую, що Україна його віддала. Оце факт. Крім того, на нього ми обміняли, ну, скажімо так, героїв нашої сучасності. Тому я точно про це ніколи жалкувати не буду. Та й, в принципі, я за минулим ніколи не жаліюсь. Це неправильно. Ми маємо дивитись майбутнє і будувати майбутнє. Нащо вам той Медведчук?
Як ви ставите?
Ну що ви з ним би тут робили? Ну скажіть мені.
Ні, з ним точно ні, але з, з, з того, що, знаєте, сочиться з різних джерел, його досі розглядають.
Медведчук – це людина. Ну, є людина, є проблема.
Так.
Це ж... Що ви...